Так як я говорила зі своїм чоловіком у 2007 році. Знаєте тоді, що сталося, правда ж? Коли Луценко починав свою самооборону, коли ті, що відстоювали Майдан, раптом опинилися в меншості, Верховна Рада фактично була паралізована, тоді треба було оголошувати перевибори. Луценко тикнувся до Кличка, до кого тільки, до Яценюка, до всіх. Всі опустили руки: "Юра, ну вибач, ми не знаємо, що робити". Один Тарас, як завжди, сказав: "Ти робиш, я з тобою". Це Приморка. І Луценко прийшов додому, ліг на ліжко і лежить. Годину лежить, дві. Ну це взагалі не типово для мого чоловіка. Ну, для мене це теж не типово, щоб мій чоловік лежав просто так вдень і нічого не робив при своїй такій, знаєте, потужній енергетиці. Я встала, руки в боки. Це так вам, щоб ви відволіклися просто, а далі я серйозно буду з вами говорити, як з відповідальними за цю країну. І кажу: "І що ти лежиш? І що з того, що ти лежиш? Ніхто не хоче мене підтримати. А чому ти вирішив, що тобі треба підтримки? Тебе підтримує народ. Вставай, організовуй. Ми побачимо на другий день після твого мітинга, яка буде повна сцена. Після того, як там стане 10 тисяч людей". Юра почав з Вінниці. Скільки, Юра, було там?
7.
7. І пішло по росту. То потім вже на 10-му чи 20-му мітингу сцена вже не поміщала тих людей, які вирішили його підтримати. Треба починати.